Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Гра «Знайди дорогу». До нас завітала лисичка, яка нас дуже просить допомогти їй знайти дорогу до білочки. Але вам необхідно виконати мою інструкцію. Тож слухайте уважно. Покладіть перед собою круг жовтого кольору. Праворуч квадрат білого кольору. Зверху над ним два трикутники коричневого кольору. Ліворуч від трикутників три овали синього кольору. Під останнім овалом один трикутник зеленого кольору. Перевірте, чи вірно ви виконали інструкцію. Гра. Частування для білочок. На галявинку прибігли білченята. Скільки їх? Порахуйте. Так, чотири. Грали вони, пустували, і до них прискакала мама білка. Скільки мам білок на галявині? Одна. А скільки всього білочок? П'ять, вірно. Як ми з вами отримали число п'ять? Так, ми до чотирьох додали одиничку і отримали число п'ять. Мама білка вирішила погодувати своїх діточок. Вона кожному роздала по горішку. Скільки горішків отримало кожне білченя? Так, по одному. А скільки зараз у білченят всього горішків? Вірно, чотири. Мама білка і собі взяла горішок поласувати. Скільки у мами білки горішків? Теж один. А скільки всього у наших білочок горішків? П'ять. Як ми з вами отримали число п'ять? До чотирьох додали один. Скажіть, наскільки число п'ять більше, ніж число чотири? На один. А наскільки число чотири менше, ніж п'ять? Так, на один, вірно. Скажіть, а як без слів показати, що у нас п'ять предметів? Так, можна показати цифру п'ять. Давайте серед усіх цих цифр знайдемо саме цифру п'ять. Знайшли? Ось вона! Пропоную її написати у повітрі. Молодці!
Повертаючись до нашої вправи паровоз, давайте порахуємо, скільки в нашого паровозика вже є вагонів. Так, чотири. А скільки їх буде, якщо ми додамо ще один? П'ять, вірно. Тож у математиці, щоб позначити число п'ять, використовують математичний знак – цифру п'ять. А тепер скажіть, дітки, скільки у вас пальців на правій руці? П'ять. А на лівій? Теж п'ять. А на якій руці більше? Їх порівну. Або ми можемо сказати, що на правій руці пальців стільки ж, як на лівій. Наше заняття з математики підійшло до завершення. Скажіть, дітки, із яким числом ми сьогодні познайомились? Так, ми познайомились із числом п'ять. А якою цифрою воно позначається? Так, вірно, цифрою п'ять. Тож скажіть, скільки у вас пальців на лівій руці? П'ять, вірно. А на правій? Теж п'ять. А де більше? Вірно, їх порівну. Я вам бажаю гарного настрою. До побачення!